Добрий день! А знаєте, про що ми сьогодні поговоримо? А поговоримо ми про колоритні висловлювання. А які? Слухаймо. Ходити наліво. Що це означає? А означає це зраджувати. А звідки ж з'явився саме оцей фразеологізм в українській мові? Звідки? Виявляється, за часів сивої давнини. Чоловіки та жінки, коли заходили до церкви, то чоловіки ставали праворуч, а жінки ліворуч. Але під час служби чоловікам так хотілося бодай потертися біля жінок, і вони потихеньку пересувалися у лівий бік. От і виникло висловлювання «ходити наліво». А чи знаєте ви, що в українській мові ще є інші висловлювання, які теж означають подружню зраду? Наприклад, наставляти роги, скочити або скакати у горох, або скочити або скакати у гречку. До речі, скочити або скакати у гречку. Звідки оцей фразеологізм прийшов в мову? Слухаймо. За часів Запорізької Січі. А чому? А тому, що на Січ козакам заборонялося привозити жінку. Але козаки одружувалися і привозили своїх жінок трошечки-трошечки поближче, біля Січі. Там були поселення. А для того, щоб родини не голодували, то сіяли гречку. А коли поверталися на Січ, то неодружені козаки з них сміялися і називали їх, знаєте як, гречкосіями. Хоча потім молоді теж туди ходили, до гречки, зустрічатися з неодруженими дівчатами. А чи знаєте ви, що на Січі жінку, жінку-матір, дуже шанували і вважали ледь не святою, тому що вона берегла родину, тому що вона забезпечувала родину, коли козаки воювали, тому що вона виховувала дітей. І, до речі, подружню зраду – перелюбство, статевий акт між людьми, які не були чоловіком і жінкою. Так от, за перелюбство на Січі карали. І знаєте як? Спалювали на вогнищі. І навіть у книзі козацькій про такі випадки були записи. Ось так. А чи знаєте ви якісь інші висловлювання на значення подружньої зради? Знаєте? Напишіть. З вами була я, Наталка. До побачення. Далі буде обов'язково.